Всім привіт! З вами Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Літні канікули – час пригод, відпочинку і нових вражень. Але щоб ці миті залишили тільки приємні спогади, важливо не забувати про головне – безпеку. Сьогодні ми розповімо, як захистити себе на воді, в лісі, на дорозі та вдома, щоб літо було не лише яскравим, а й безпечним. Отже, почнемо з найпростішого. Кожного дня ви мандруєте кудись – у школу, на прогулянку або на відпочинок. Аби ця подорож була безпечною, пам'ятайте про правила дорожнього руху, які наказують. Переходити дорогу тільки в місцях, спеціально відведених для цього. Такими місцями є пішохідні переходи, у тому числі підземні та надземні. Ходити тільки по правій стороні тротуару. Переходити дорогу не поспішаючи. Не переходити дорогу навскіз. Переходячи дорогу, слід подивитися наліво, дійшовши до середини, треба зупинитися і подивитися направо, і тільки після цього продовжувати рух. Якщо ви не встигли перейти вулицю і рух транспорту почався, то слід зупинитися на середині вулиці і зачекати, поки рух припиниться. Якщо тротуарів немає, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч транспорту, що рухається. Відпочиваючи на природі, у парку чи у лісі, і навіть у центрі населеного пункту, не слід забувати про небезпеку вибухонебезпечних предметів. Нумо разом згадаємо, як вберегти себе від подібної загрози. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатися, перекладати, розбирати, розряджати, зберігати. Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Знаходячись на вулиці, не підходьте та не торкайтеся до невідомих речей. Навіть звичайні побутові предмети можуть бути заміновані, тому не беріть у руки знайдені на вулиці іграшки, коробки, телефони тощо. В українських лісах і водоймах зберігається небезпека підриву на мінах і боєприпасах, тому під час прогулянок слід бути уважним, пильно дивитися під ноги і не ігнорувати попереджувальні знаки. Всі ми любимо освіжитися у спеку і хлюпатися у прохолодних водах річки, озера або моря. Перш ніж відпочивати біля водойму, потрібно вивчити правила поведінки на воді. Отже, запам'ятаємо. Купатися можна тільки в сонячну безвітряну погоду при температурі повітря не нижче 20-25 градусів і води не менше ніж 18-20 градусів.
Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених для цього місцях. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Грубі пустощі у воді небезпечні для життя. Не забруднюйте воду та берег. Не подавайте хибних сигналів тривоги. Не користуйтеся надувними матрацами, катерами та іншими предметами, які не призначені для плавання. Однією з найголовніших умов безпечного відпочинку є вміння плавати. Водночас варто пам'ятати про переохолодження, перевтомлення м'язів, підводні течії, водорості тощо. Для власної безпеки слід не забувати про індивідуальні засоби порятунку, призначені суворо для однієї людини. Літо – пора підвищеної пожежної небезпеки. Аби не створювати додаткові ризики займання, слід пригадати основні правила протипожежної безпеки. Ніколи й ніде не грайте із сірниками і запальничками. Самостійно не запалюйте газову плиту, а в сільському будинку не намагайтеся розтоплювати піч. Не залишайте без нагляду ввімкнені електроприлади. Не грайте з бензином, гасом й іншими рідинами, які можуть спалахнути. Гуляючи на самоті чи лишаючись вдома наодинці, завжди дотримуйтеся рекомендацій щодо поводження з незнайомими людьми. Не можна розмовляти чи вступати у контакт з незнайомцями, а особливо не можна передавати їм цінні речі, ключі від дому тощо. Не підходити до автомобілів з незнайомцями, навіть якщо ці люди запитують дорогу. Потрібно сказати, що не знаєте, і швидко йти геть. Перебувати без супроводу дорослих на вулиці дітям до 10 років можна до 20:00, з 10 до 14 років до 21:00, з 14 до 18 років до 22:00. Діти мають право не відчиняти дверей дому навіть представникам правоохоронних органів. Вдома не забувайте про правила користування електроприладами. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Завжди пам'ятайте, зовнішніми ознаками несправності електропроводки або приладів є специфічний запах підгораючої ізоляції, поява іскр, перегрівання штепсельних розеток і вилок. І наостанок найголовніше. Категорично забороняється ходити на території новобудов, купатися без нагляду дорослих, розводити вогнище у лісі або поблизу ліній електропередач, їздити на велосипеді, роликах, скейтах на тій частині дороги, де рухається транспорт.
Дотримуйтеся правил безпеки на воді, у побуті, на дорозі та під час прогулянок на природі. Повідомляйте рідним, куди ви прямуєте, уникайте небезпечних місць і не забувайте про обачність у спілкуванні з незнайомцями. Бережіть себе та інших, і тоді літо подарує лише приємні враження. На сьогодні все. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.